Золота колекція «Найкращі казки». Ганс Крістіан Андерсен. Принцеса на горошині. Жив колись один принц, і от захотілося йому одружитися з принцесою, та тільки зі справжньою принцесою. Він об'їздив весь світ, шукаючи таку, та все дарма. Принцес було стільки завгодно, а от чи справжні вони, цього принц ніяк не міг вгадати. Повернувся він додому та дуже-дуже сумував. Так уже йому хотілося знайти справжнісіньку принцесу. Якось увечері розігралася страшенна буря, спалахувала блискавка, гуркотів грім, дощ лив немов з-під ринви. Раптом у міську браму постукали, і старий король пішов відчиняти. Біля брами стояла принцеса. Боже мій, на кого вона була схожа через дощ і негоду? Вода з волосся та одягу дівчини стікала просто таки в носки черевиків і витікала з-під п'ят. І вона впевняла, що є справжньою принцесою. Ну, <laughs> це ми дізнаємося, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона нишком пішла до опочивальні, скинула з ліжка всі матраци та подушки і поклала на дошки маленьку горошину, а потім узяла 20 матрасів і поклала їх на цю горошину, а зверху ще 20 перин з гусячого м'якого пуху. На цьому ліжку і поклали на ніч принцесу.
Уранці дівчину запитали, як їй спалося. "Ой, дуже погано, – відповіла принцеса. Цілісіньку ніч я не стулила очей, я лежала на чомусь твердому, і тепер у мене все тіло в синцях, це просто жахливо. Тут усі зрозуміли, що перед ними справжня принцеса. Ще пак, вона відчула горошину крізь 20 матрасів і 20 перин з гусячого пуху. Такою ніжною може бути тільки справжня принцеса. Принц узяв її за дружину. Адже тепер він напевне знав, що знайшов він справжню принцесу.